Друзі, привіт! Маємо до вашої уваги викуплений, доставлений, розмитнений, сертифікований нами Меган 4 REST. Автомобіль 2020 року з оригінальним пробігом 165 тисяч кілометрів. Автомобіль у нас запакований, має адаптивний круїз-контроль, дістронік, Full LED оптику, безключовий доступ, датчик водіння по полосам. Цей датчик навіть підрулює та вібрує, коли ти виходиш з полоси. Що ми маємо в ітозі? Круїз-контроль адаптивний плюс датчик водіння по полосі, можна їхати без рук в пробці, десь там в пробках по місту або за межами міста. Автомобіль дійсно має дуже багато отличий від Мегана 4 простого покоління, який йшов до 2020 року. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я поставлю два, візьмемо багато-багато отличий, а їх є багато. Це дійсно друга тачка, це другий робот, це друга приборна панель. Віртуальна, совершенно вірно, дякую, Тарас. Це дуже крута тачка, яка їде по-другому, рулиться по-другому і стоїть вона, чекає на вас. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8. До речі, на момент 31 числа 7 вечора таких було автівки ще дві в інтернеті по авторія. Наша третя, але наша на автоматі. Пишіть, телефонуйте, працюємо для вас.